Вітаю, друзі! Детективи Національного антикорупційного бюро прийшли з обшуками до бізнесмена і співвласника «Квартала 95», соратника президента України Володимира Зеленського, до Тимура Міндіча. Прийшли сьогодні вранці, 10 листопаду. Ну що ж, ранок Володимира Зеленського почався не з кави, а з цієї новини. Але і ранок Міндіча почався теж не з кави. Стало відомо, що за декілька годин до того, як почався обшук, Міндіч покинув Україну. До речі, хочу звернути увагу, що інформацію йому злили. Навіть не знаю, хто міг злити. Ну, може, треба запитати у пана Семена Кривоноса, очільника НАБУ, який в дуже близьких стосунках з представниками Офісу Президента, якого дуже часто в Офісі називають «свій парень». Він, до речі, не хлопець, саме парень. Він, до речі, в дуже близьких стосунках з Олексієм Кулебою, який сьогодні віце-прем'єр, права рука Єрмака і людина, яка по чуткам займається виборами і підготовкою до виборів президентської сили. Окрім того, він близький до Єрмака. Тут окрема історія. Тож, може, він знає, хто злив. Ну, хай поспілкується, позапитує у когось в НАБУ. Але найцікавіше, що обшуки проводить НАБУ. Дійсно, не СБУ, яке повинно, і служба, яка повинна була би провести вже ці обшуки через величезний скандал, який розгорнувся на минулому тижні. Мова про те, що навіть на Заході звернули на цю увагу, це про діаманти. Діаманти, російські діаманти, які продає в Росії Тимур Міндіч. Ні, офіційно він вже навіть не володар фірми, бо компанія переписана на людину, яка пов'язана з «Квартал 95» і з Тимуром Міндічем. Нагадаю, він володіє на 50% «Кварталом 95». Хто теж забув, то саме Тимур Міндіч є одним з найближчих людей до Зеленського, саме через можливість отримати підозри Міндічем. І те, що підозру отримав Чернишов, призвело до того, що Зеленський атакував НАБУ і САП. Але про це трохи згодом. Повертаємось до історії. Історія про Firepoint, історія про багато чого іншого. До речі, ті, хто кажуть, а це через ракети «Фламінго» прийшли до Міндіча. Ні, не через ракети «Фламінго». Але Firepoint має до того відношення. Більше того, там є багато питань про ціну на ці дрони. Бо якщо дрон коштує, ну, наприклад, 1 гривню, а продають його за 100, то з'являється запитання, а чому саме так? Чому саме ці дрони? Більше того, що їх купували, коли вони були недолугі, неякісні і багато чого іншого. І як саме цю компанію, чому ж, проштовхує нашим міжнародним партнерам наше політичне керівництво в особі Володимира Олександровича і Андрія Борисовича. Це окрема історія. Але ще раз хочу звернути увагу, виток інформації призвів до того, що Міндіч покинув Україну. Ми ж знаємо, що людина, коли невинна, вона нікуди не тікає. Більше того, вона знаходиться в Україні. Ну, єдине, що їй потрібно їхати лікуватися кудись або ще. Але Може поїхати куди завгодно, якщо обшуків нема. Але тут напередодні обшуків за декілька годин втікти, ну це навіть не явка з повинною, це трохи більше. І цікаво, як на це буде реагувати Володимир Зеленський. Прогнозую, ніяк і більше того промовчить. Ні, це ж він ще може попросити виступити в ООН, сказати, що це політичне переслідування. Ну так. А коли Магамедрасулова закривають, і закриває, до речі, підписуючи це прокурорша, яка, м'яко кажучи, має зв'язки з Росією, то питань ні у кого немає. А коли Міндіча проводять, ходять обшуки, то це окрема історія. До речі, до Міндіча буде багато питань по різних напрямках. Ну, тому що у Міндіча є квота майже всюди. Квота є в Генпрокуратурі, квота є в Кабміні, квота є в енергетиці, квота є в депутатському корпусі. Квот не забагато квот для Міндіча? А, ні, не забагато, бо Міндіч є ніким іншим, ніж новим олігархом. Так, це новий олігарх Зеленського. І тут найцікавіше, тому що до нового олігарха Зеленського вже питання є не лише у НАБУ. Навіть не так скажу. Питання є у НАБУ і ФБР. І це окрема історія. До речі, якщо Міндіч розраховує десь переховуватись, то тут можуть бути нюанси, тому що у тих країнах, які Міндіч сприймає як місце для свого потенційного знаходження, у тих країн є дуже дружні стосунки з Сполученими Штатами, і вони можуть видати Тимура, і тоді буде дуже цікаво, які саме покази буде він давати. Але, знову, це тільки припущення. А зараз про головне. Міндіч зараз підозрюваний. Обшуки в нього говорять, що все перейшло до фінального етапу. Мені відомо 100%, що нещодавно по Firepoint були дані покази в НАБУ, це було зафіксовано, і це стало останньою краплею, яка дала можливість провести ці обшуки. Більше того, з'явилися вперше математичні доведені розклади, скільки коштували дрони, і фактично буде доведено, що до цієї компанії, до якої, як я казав, Firepoint, є питання. А от тут найцікавіше, чи зможе НАБУ довести причетність Міндіча до Firepoint. І злі язики з Банкової кажуть, що в Офісі президента цього бояться найбільше, бо якщо докажуть, це навіть більше, ніж Свинарчуки у Порошенка. Це взагалі тягар, який потягне Зеленського на до. Ні, він, звісно, може, як Лі Куан Ю вийти і сказати: я посаджу трьох своїх друзів найближчих. І цікаво, про що він буде казати. Ну, Шафіра в країні немає, Міндіча в країні немає, Єрмак? Єрмак ще в країні є, але ж він сказав, що з ним прийшов, з ним і піде. Садити будуть обох? Не знаю, запитань багато. Але найцікавіше в цій ситуації, що на днях ми спостерігали величезний шквал інформаційний з намаганням сказати, що ні, Міндіч святий, з нього роблять просто якусь ікону олігархічну, а він таким не є, він не корупціонер, він такий добрий. Дуже активно в цьому приймав участь Золкін. І казав, ну що, де ваші обшуки? Накаркав. До речі, бійся своїх бажань, вони можуть здійснитися. А Золкін – це той, який вбив українця, курсанта Академії МВС, потім не відсидів повний строк, вийшов по амністії, потім засвітився на російських та на всяких російських проєктах, типа Марш, та пам'ятаєте це на 9 травня, а ще багато чого іншого. А зараз є улюбленцем Зеленського, ну, як завжди. Всі, хто мають хоч якесь відношення до руського миру, якось дивно до душі Володимиру Олександровичу і Андрію Борисовичу. Співпадіння. До речі, як і Міндіч, який має діамантовий бізнес на Росії. Цікаво, чому СБУ, до речі, не провела обшуки. Може, напишіть в коментарях, от як ви вважаєте, чому причина, що СБУ відмовилась проводити обшуки у Міндіча? Що трапилось? Вважають, що це дрібничка, бізнес Росії, чи вважають, що Володимир Олександрович їм заборонив? Напишіть вашу версію, а може напишіть третю версію. Міндіч святий, ні в чому не винний. Більше того, відчепіться від Тимура, будь ласочка. Але ж цікаво, що ви напишете. Тому пишіть в коментарях і не забудьте написати також, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу, поширте відео і поставте вподобайку. Ваша підтримка справді потрібна каналу. Я дякую вам, що ви активні, а не пасивні. Повертаючись до цієї історії, зараз ми будемо спостерігати два варіанти. Перший. Зеленський буде мовчати, він нічого не буде казати, його будуть трусити. Більше того, він буде намагатися ще більше тиснути на НАБУ і САП, залякати їх. Я говорив з робітниками НАБУ, вони кажуть, що в них є більше ніж 100 реальних справ по оточенню Зеленського і депутатам «Слуг народу», але зараз їм не дадуть ходу, тим більше, що вони розуміють, що буде робити суд і генпрокурор. Але впевнені, що коли влада зміниться, доганяти будуть всіх по списку. Оце найцікавіше. А Тимура вирішили доганяти навіть зараз. Чи наздогонять, подивимось, доказова база дуже важлива. Також важливі дуже, щоб не було процесуальних порушень. Я сподіваюся, що НАБУ, до яких є багато претензій саме в цьому, вирішили це питання і виправляться. Бо якщо знову справа буде завалена через затягнуті строки чи процесуальні порушення, ну тоді в мене ще більше запитань, ніж було раніше. А повертаючись до всієї цієї історії, можу сказати, для Зеленського не почалися складні часи. Ні, вони тривають. Якщо хтось не помітив, на Заході теж дуже уважно спостерігають і за Firepoint, датчани припинили фінансування цієї компанії, New York Times вимагає пояснень, як так, що компанія, яка шукала локації для зйомок фільмів Зеленського, який потім показувався в Росії, стала зараз найбільшим отримувачем фінансів з бюджету на дрони. Ну, багато запитань. І сподіваюся, що ці обшуки незабаром допоможуть нам отримати відповіді на все це. Але найголовніше в цьому, що зараз ми будемо спостерігати з одного боку, я ж кажу, що як мовчить Зеленський, а з іншого, як його камарілля з говорячих голів буде намагатися виправдати Міндіча. Уважно слідкуйте. Уважно слідкуйте за тим, хто це буде робити. Бо цих банкоматів треба брати на перо, записувати, а потім нагадувати. Дякую, що подивилися, дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували. Головне, дякую за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. До речі, завищені ціни на дрони заважають ЗСУ наближати нашу перемогу. Це щоб ви розуміли, як корупція заважає Україні перемагати. Гуртуємось навколо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ і робимо все можливе, щоб ЗСУ наблизило перемогу. Дякую, па-па.